Вітаю вас на моєму каналі. Хочу трішки показати вам помідор Каста F1 Supernova. Сьогодні 12 серпня. Ці помідори вирощувались досить в екстремальних умовах. На початку літа були сильні зливи, також був тричі град. Листя захворіло, пожовтіло, але помідори зав'язалися та принесли непоганий врожай. Я вже не пам'ятаю, скільки разів я проводив збір цих помідорів, але майже через кожний день я збираю по 100-150 кг цих помідорів. Міг би і більше збирати, але, на жаль, машину все не влазить. Роблю по дві, по три ходки за день. Зараз дуже велика спека, але помідори не печуться на сонці та не тріскаються від великої вологи. Вчора були дуже великі зливи, але помідори почувають себе добре. Майже без листя, але помідорів дуже багато. Я задоволений. В основному дуже гарні та смачні помідори. Дуже соковиті, ідеально підходять для томатного соку та салату. Помідорів ще дуже багато. Я гадав, що ще раза два-три зберу помідори, але ще прийдеться збирати разів 6, а то й 10. Ще дуже багато зелених та великих помідорів. Вершинної гнилі та фітофторозу я не помітив.
Більше про ці помідори Каста F1 є відео на моєму YouTube каналі. Як я садив, чим обробляв, чим підживлював, також є відео на моєму каналі. Бажаю всім удачі та гарного врожаю!